Найбільший в Україні осередок гончарства знаходиться саме на Полтавщині, в Опішному. Тут у 1986 році був створений чи не найбільший спеціалізований музей гончарства і не лише в Україні, а й, напевно, у всій Східній Європі. Його територія більш як 20 гектарів землі, а колекція налічує понад 60 тисяч експонатів. Опішнянська кераміка об'їздила чимало міжнародних виставок та експортувалася майже на всі континенти світу. В опішнянській традиції розпису кераміки переважають рослинні мотиви: квіти, грона, колоски, гілки. Теплі відтінки червоного та коричневого майстри поєднують із вкрапленням зеленого та синього кольорів. В Опішному створюють різноманітний мальований посуд: глечики, миски, куманці, барильця, також зооморфний посуд, стилізовані зображення тварин, і дрібну скульптуру та іграшки. Роблять в Опішному також іграшки-свистунці або зозулиці, що зображають коня, вершника, півня, баранчика, оленя.